Під час сесійного засідання Тростянецької міськради голова громади Юрій Бова представив депутатам план соціально-економічного розвитку громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. За словами Юрія Бови, в умовах воєнного стану наразі є декілька основних пріоритетів.
Перша задача – вистояти. Просто вистояти. Не замерзнути, не розкиснути, не розплакатися, допомогти всім тим людям, які сьогодні нуждаються в чомусь. І максимально, сцепивши зуби, далі, скажімо так, жити. І допомагати нашим Збройним силам стільки, скільки можемо допомагати. Тримати оборону по нашому фронту, в нашій зоні відповідальності. От це наша задача. І тут я бачу кілька таких пріоритетів. Перше – робота пунктів незламності. Кожна школа, кожен адміністративний об'єкт повинен стати пунктом незламності, куди людина може прийти, погрітися, попити чаю, де її нормально з посмішкою зустрінуть. А якщо треба буде переночувати і в будинку буде в когось, не дай Бог, холодно, ми не знаємо ще далі, що у нас впереді нас чекає два з половиною місяця такої потужної більш-менш зими, от, то ми повинні сьогодні знайти ліжка, розкладушки, постільну білизну, там, чайники і так далі, так далі, так далі, щоб люди в цих пунктах незламності могли жити. Тому сьогодні кожна школа нашої громади перетворюється, яка може бути пунктом незламності, перетворюється в цей пункт незламності. Друга задача в цьому питанні – це робота всіх теплових пунктів, які тільки можна. Поламався генератор, шукаємо новий, бігом ремонтуємо, щоб ні одна котельня не була спущена вода. Бо спущена вода – це означає, що ті установи, заклади вже протягом зими не відновляться, скоріше всього, свою роботу. Тому треба над кожною котельнею максимально ефективно працювати, щоб всі теплові, теплові пункти були забезпечені роботою, теплом, дровами. Оце друга задача. Далі, ми вже сьогодні говорили про це, це максимально добиватися запуску сонячної станції. Це дозволить нам вистояти, вистояти енергетично. І це задача для нас на дві тисячі двадцять, уже третій рік, для того, щоб лобіювати максимально ці питання, максимально піднімати його на інших рівнях, сажати за стіл енергетиків разом з цими інвесторами на різних рівнях, скажімо так, влади, і добиватися, щоб чесно було включено в роботу той об'єкт, який збудований по тим технічним умовам, які чотири роки назад давалися інвесторам для будівництва. Допомога вразливим верствам населення. Дрова, їжа, якісь мелкі ремонти. Тобто кожна родина, яка сьогодні потерпіла, яка живе в розбитому будинку, повинна бути на віддільному, на віддільному листку записана, її повинні, потрібні соціальні служби відвідувати, що там відбувається. Треба, ну, все, все одно шукати можливості людям цим допомагати, теплі речі і інші термоси, там, повербанки і так далі, або переселення в лікарню, якщо треба. Так, по таким людям треба робити, чи шукати інші можливості надання Житла. Робота укриттів. У нас задача наша, щоб вони працювали, повітряні тривоги вони бувають. Да, ми до них по-іншому відносимося, ніж там, умовно кажемо, на, на, в Європі. Да, вони перелякані всьому, ми вже до цього якось трошки звикли. Тим не менше, у випадку якоїсь серйозної загрози нам повинно бути де укриватися нашим дітям, в першу чергу, ті, які в школах, в садочках, а також всім людям, які є. Є робота в центрального, ми відкрили бомбосховище, дуже гарно відремонтовано, там навіть санузли зробили. От. І ми продовжимо цю роботу далі по місту, а також ми повинні продовжити роботу цю, щоб в кожній школі була, в кожному закладі освіти було своє укриття. Ця робота ведеться кожного дня з різними міжнародними фондами, і це задача на дві тисячі двадцять третій рік. Охорона правопорядку та захист громади від російського агресора, захист об'єктів, об'єктів енергетики. Тут мова йде про нічне чергування, щоб не лазили, бо лазять. Чесно, наша група швидкого реагування в місті працює, наша Д Ф Т Г. Вночі ми забезпечили їх транспортом, паливом, і вночі вони патрулюють міста, се-, міста, села, їздять і так далі. Ну, виявляємо різних елементів, привозимо до райвідділу, виясняємо і так далі. Ну, і, і, і повинні робити все, щоб не допустити проникнення в громаду диверсійних яких груп під контролем наших, нашого Д Ф Т Г, об'єкти енергетики, газогосподарства. Ми допомагали їм також його максимально там захистити мішками з піском і так далі. Оце все буде стояти задачею на дві тисячі двадцять третій рік зберегти ті об'єкти, які є енергетичною інфраструктурою. Нам приходять все відповідні повідомлення через, ми працюємо спільно з нашими Збройними силами України і наші всі хлопці, які на ночних чергуваннях, зразу в повній бойовій готовності, максимально для того, щоб збивати, якщо це вийде, тими наявними засобами, які сьогодні передані нам Збройними силами України, в тому числі. Тому ця, ця задача стоїть особо остро. Ну і також, як я сказав, вже крім об'єктів енергетики, робота водоканалу. Задача забезпечити водою людей, де тільки можна. Для цього необхідно нам придбати купу генераторів ще потужних, бо це не трьохкіловатний генератор потрібен, а серйозні від десяти і більше от, кіловат. Тому задача підвозить, відвозить, включати графіки, щоб люди знали ці графіки у всіх місцевості, в тому числі в сільській місцевості, якщо буде, буде вимкнення електроенергії більше, ніж на добу. Тому ця робота повинна бути. Це ж в пункті, що я вважаю задачею вистояти. Далі, друга задача – це допомога потерпілим. У нас це найголовніша задача перед тим, як будувати щось нове. Кожна людина повинна отримати максимальну допомогу від нас. І також підтримати допомогу повинні ті суб'єкти малого бізнесу, які теж потерпіли. Наступне – це участь в ремонті багатоквартирних наших будинків, які фактично потерпіли. Це, в першу чергу, це Нескучанська дев'ять і Благовіщенська п'ятдесят три, дві п'ятиповерхові будинки, але в нас є ще трьохповерховий будинок, де Анатолій Анатолійович живе по Нескучанській вулиці, там кришу треба ремонтувати, двоповерховий котеджний будинок напротив фактично, і багато ще інших будинків, які ми повинні максимально прийняти участь, фінансову участь в їх ремонті і організаційну участь. Наступне – реабілітація дітей за кордоном.
Ми повинні кожну дитину, у кого було зруйноване майно, в кого загинули батьки, хтось із батьків, да, чи, можливо, та дитина, яка була під обстрілами, якісь має психологічні там травми і так далі, відвести на реабілітацію, щоб вони побули в іншій середі, так називаємо, щоб вони, ну, умовно кажемо, відпочили, переключилися і так далі. І ми плануємо більше двохсот дітей повести, і перших наших тридцять сім дітей поїдуть в січня на три тижні до лютого в передмістя Парижу. Також задачею по допомозі є сьогодні відкрити протягом дві тисячі двадцять третього року сім пунктів, пунктів для внутрішньо переміщених осіб. Третій пункт – відновлення зруйнованого. Наша задача залишається школа в Солдатському, дитячий садок «Білочка», поліклініка Тростянецької лікарні, яка розбита, другий, третій поверх там дуже сильно розбитий, очисні споруди наші, краєзнавчий музей, круглий двір, лісодослідна станція, стадіон, площа сорокової армії, в тому числі, я думаю, що назва буде інша цієї площі, ми її поміняємо наступного року. І також в тому числі з суб'єктами малого бізнесу, які на цій площі розміщуються. Дорожня інфраструктура, треба дивитися, де найбільш пошкоджені ділянки і думати, яким чином їх відремонтувати, в тому числі міст, який підірваний між Вишневим і, і Білкою. Теж треба його думати, як ремонтувати, наполягати на цьому ремонті перед державою. ФАПи в селах Печини, Поляне, ну і інші там мілкі ремонти, які залишаються. Це най-, найперше, що в нас залишилося ще не відремонтованим після окупації. Ну і найголовніше – продовжити розвиток. Я думаю, що ми повернемося, ми за-, за-, закриємо ці всі питання проблемні. І наша задача – продовжити розвиток громади за сучасними принципами, які ми сповідували і сповідуємо. Це демократія, це енергоефективність, це права людини, це інклюзивність. Те, що сьогодні ставиться для нас в задачу. Да, до речі, я сказав про відновлення. Приймаю, роблячи відновлення, ми повинні наступного року, буквально там в січні місяці, розглянути і прийняти комплексний план дій на наступні десять років. Зараз працюють над цим експерти, детально, там більш розширена буде діяльність по, по, по рокам розписано. Це дасть можливість нам залучати міжнародні фінансові кошти для того, щоб це все впроваджувати в нашій громаді. Ну і по поводу розвитку громади за сучасними принципами. Ми працюємо з австрійсько-українською компанією ай сі Consulting. Вони завершили майже вже такий мастер-план, це таке бачення, це стратегія до дві тисячі п'ятдесятого року нашої громади. Іменно до дві тисячі п'ятдесятого. Чому? Тому що всі європейські директиви, всі європейські країни сьогодні роблять плани розвитку до дві тисячі п'ятдесятого року. По енергетиці, по воді, каналізації, там, клімату і так далі, тому подобне. Тому ми робимо такий самий план.
Це план роблять експерти міжнародні, які на волонтерських засадах безкоштовно для нас роблять цей план. Ці експерти зібрані від Австралії до Канади, різні експерти в різних галузях. І ці дванадцять експертів роблять, ну, по напрямкам з нашими спеціалістами щомісяця консультуються. Ми повинні будемо його розглянути, послухати, прийняти і далі залучати фінансові теж ресурси під цей план для його реалізації. Конкретно по об'єктам. Що я особисто бачу в плані на дві тисячі двадцять третій рік? Лікарня. І перша задача, ми про неї сьогодні говорили, це відстояти лікарню, щоб вона далі працювала, щоб ця показник, цей сорок тисяч, був опущений до тридцяти тисяч. Це дозволить, ну як мінімум, да, до тридцяти, це, це дозволить нашій лікарні просто спокійно людям працювати, без нервів і далі розвиватися, як ми і розвивалися. Друге, це ремонт хірургічного відділення і операційного блоку, щоб максимально робити операції у пристосованому приміщенні. Він пострадав, цей операційний блок, треба його за дві тисячі двадцять третій рік відремонтувати. Утеплення стаціонару, поліклініки, інфекційного корпусів та, та дитячих корпусів. Далі ми почнемо з лютого місяця, може на початку березня, тендерні процедури зараз там майже завершені. У Німеччині будуть, є німецький вже постачальник, який це буде робити. Буде збудований тимчасовий корпус вісімсот п'ятдесят квадратних метрів на території лікарні. Це поліклінічний корпус. Поки там ми будемо робити ремонт поліклініки, він може два-три роки працювати без проблем. В подальшому перетвориться в реабілітаційне відділення. Наступне, це, як я сказав, реабілітація, це той, той напрямок, який важливий для подальшої розвитку нашої лікарні. Його в нас немає, його немає в Охтирці, його немає в Писарівці. Ми можемо бути окремими в цьому питанні і на цьому виживати. Це реабілітація людей максимальна, і тих, хто на стаціонарі, і тих, хто може приходити просто покращити своє самопочуття, здоров'я і так далі. Далі, ремонти класів і нове обладнання, ну це було і залишається нашим пріоритетом, нові сучасні технології навчання, які ми застосовували в місті та в сільській місцевості. Ще одне, жодна школа в плані соціально-економічного розвитку не закривається. Давайте тут не спекулювати питаннями політичними, жодна школа не закривається. Комунальна сфера, будівництво і ремонт водомереж, артсвердловин – це найголовніше. Вода з колодців виходить, вона неякісна. Чим більше ми збудуємо, тим краще. Розширення місць збору твердих побутових відходів в селах громади, додатковий транспорт. Тому що села викидають сміття, знаємо куди, в ярки, в ліси, хто куди несе, де, де тільки можна, должен ходити транспорт, у кого ходить, вже привикають і вже відмовлятися від нього не хочуть. Тому задача шукати максимально транспорт, де тільки можемо, як благодійний, так і через фонди міжнародні. Наступне, нові послуги в Елегії. Ми повинні створювати робочі місця, це один із напрямків. Прачка для шоколадної фабрики, я думаю, що ми її все ж таки зробимо все, щоб у дві тисячі двадцять третьому році вона з'явилася в цій, в цій будівлі. сто відсотків забезпечення транспортом жителів, транспортним сполученням жителів сільської місцевості.
У нас е, максимально, нам залишається ще пару автобусів знайти для того, щоб сто відсотків закрити максимальну потребу.
Також Юрій Бова озвучив ще декілька завдань на наступний рік, які стосуються соціальної, культурної та освітньої сфери громади. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.